Всім вітаннячко! Сьогодні у нас вже розпочинається другий тиждень лютого. Сьогодні понеділок, десяте лютого. Я Лілія і ви на каналі Творю для душі. В мене цей тиждень буде проходити під назвою Тиждень двох процесів. Буде проходити він з десятого по шістнадцяте лютого. І саме в цей тиждень з собою я беру два процеси. Це маніжка. Ось, дівчатка, вона в мене на такому етапі, в мене відв'язаний комірець. І я на тому етапі, коли мені потрібно розділити і вив'язувати на далі реглан. І під номером два в мене йде адаптивна шкарпетка. Ось я поставила маркерочок на цій адаптивній шкарпетці, і вона на етапі відв'язування п'ятки укороченими рядами. А ще, дівчатка, в цьому тижні я вам шістнадцятого лютого відзвітую про свій, свою участь у спільному проєкті «Різдвяні зустрічі». Тобто я вам розкажу, в яких номінаціях я брала участь, що я планувала, що мені вдалося, скільки готових робіт у мене. Все, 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 що пов'язано із цим спільником. Тож, я маю дуже велику надію, що тиждень у нас буде досить продуктивний, що в мене, мені все це вдасться. І ви буквально за секундочку побачите, що я, що я вив'язала в цьому тижні. Тож не перемикайтеся, і ми з вами вже зустрінемося шістнадцятого, в неділю шістнадцятого лютого із звітом в спільному проєкті «Різдвяні зустрічі» від Оленки Буганової. Також ви можете пройти в інфобокс, подивитися всіх дівчаток, хто брав участь, підписатись, підтримати їх. Тож не перемикаємося. Всім недільне вітаннячко. Сьогодні вже шістнадцяте лютого. І закінчився другий тиждень лютого. В мене він пройшов під назвою «Тиждень двох процесів». А також закінчився спільний проект Оленки Буганової «Різдвяні зустрічі». Як я вам обіцяла, що я саме наприкінці відео вам відзвітую, що ж мені вдалося пов'язати. Саме ці два процеси, які я брала в роботу на цьому тижні, брали участь в спільному проєкті «Різдвяні зустрічі». І це моя адаптивна шкарпетка. Дівчатка, вона готова. Ось я була на такому етапі. Я вив'язала п'ятку поворотними рядами, дякую Галинки, канал її, е, так, канал називається «Чарівна ниточка та Галинчині фантазії». Вона випустила майстер-клас, як в'язати п'ятку поворотними рядами. Я їй дуже щиро вдячна. В мене все вийшло з першого разу, я передивилася дуже уважно майстер-клас. Там все зрозуміло, в мене вийшло з першого разу, тому я вив'язала цю п'ятку, така імітація п'ятки, дов'язала до краю, пришила гудзики, і моя адаптивна шкарпетка готова. Вона має вагу сто сорок один грам і бере також участь у спільнику «Різдвяні зустрічі». Другий процес, який я брала з собою в роботу, це була моя маніжка. Вона, дівчатка, була ось на такому етапі, коли я виміряла довжину горловинки, я зрозуміла, що мені ще треба трошки пов'язати. Отже, я її дов'язала наскільки мені потрібно, розділила на регланні лінії, вив'язала якусь певну кількість, ось я вам покажу це ззаді, позаду, і почала скорочувати, дійшла до двадцяти петель і закрила. Отже, і моя маніжка, яка бере також участь у різдвя... ну, в спільнику «Різдвяні зустрічі», готова. І її вага дев'яносто два грами. А ще я хочу вам показати, що я якось, це мої перші шкарпетки, які я вчилася в'язати від мисочка. І вони були, ну, скажімо так, куценькі, я ось вам покажу ось так. Тому що вони були зв'язані лише ось така ну, маленька резиночка. Мені показалося, що це не, ну, не досить гарно. Ой-ой. Не досить гарно, тому я знайшла в своїх залишках, а їх треба вив'язувати пряжу, яка більш-менш підходить, ну, трішечки різниця, так як придивитися. І вирішила дов'язати. І коли я дов'язала, то я дов'язала двадцять чотири грами. Ось таким було в'язаннячко в цьому тижні, а яким було в'язаннячко в спільному проєкті, зараз я вам розповім. Спільний проєкт «Різдвяні, Різдвяні зустрічі» розпочав свій початок першого грудня. Так як у мене були свої плани на перше гру-, на грудень місяць, тому я розпочала участь у цьому спільнику першого січня. І саме першого січня я вам презентувала своє бінго, і я нагадаю вам ще раз, що в цей спільник я вступила заради бінго. Але коли я списувалася з Оленкою, то вона мені сказала, ти ж все одно в'яжеш на е, хлопцям, на благочинність, то ну, прийми участь ще в якомусь, е, в якійсь із номінацій.
Що я і зробила. Дівчатка, було сім номінацій, і я взяла участь в п'ять. В першій номінації «Святий отче Миколай, мою хату не минай», це в'язання на доброчинність, я вам уже показала. Я зв'язала маніжку, я зв'язала адап... дві адаптивні шкарпетки. Нагадаю вам, ось у мене ось така адаптивна шкарпетка, одна, і щойно я вам показала ще одну. Я зв'язала дві балаклави, ви бачили їх в попередніх відео, одна і ось ще одна. Тобто в першій номінації в мене п'ять готових робіт. Друга номінація «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». Тут треба було про страви, подарунки. Я якось не зняла відео, як ми прикрашали ялинку, тому не, нічого я за цю номінацію не буду показувати. Третя номінація «Коли сніг пахне мандаринками». Затишок в оселі. І я, ви, хто мене дивиться, бачили, що я в іграшковому бумі зв'язала ось таку ялиночку за майстром класом Натка в'яже, канал називається, <clears throat> для своєї, якби вона прикрашає мені е, мій, е, коли я знімаю вам кадр, е, коли я вам знімаю відео, але все ж таки я зв'язала в цій номінації. Четверта номінація «Миколайчин чобіток». Не брала я участь в цій номінації поки що в цьому році, якось так. П'ята номінація «А рік новий нові малює плани». Це Бінго двадцять двадцять п'ять. Я склала його і е, ще раз нагадую, що саме заради цього бінго я вступила в цей спільник. Шоста номінація «Змійки, змієчки, зміївни». В мене вив'язалася моя ось така чудова красунька. Це перша моя робота гачком. Така в мене змієчка вив'язалася в цій номінації. І сьома номінація «Валентин і Валентинки. Подаруй своє сердечко ближньому». Зараз, дівчатка, ви бачите, ось я в іграшковому бумі із Оксанкою Недошитко вив'язала отаких п'ять сердечок. І саме ці сердечка свої я подарую нашим захисникам. І щиро подякую і низько вклонюся кожному з них за спокійні, ну не досить спокійні, але все ж таки спокійні ночі. Отже, коли підбивши такі підсумки, можу сказати, що в мене дванадцять таких невеличких робіт і півтора місяці роботи. Тобто я це все в'язала протягом січня і два тижні лютого.
Ось таким, дівчатка, було моє в'язанечко в цьому проєкті. Я хочу щиро подякувати Оленці за спільник, всім дівчаткам, хто брав участь. Дійсно, дівчатка там понав'язували, вже випускають свої звітні відео, великі молодці. Дуже багато і на хлопцям благочинність. І я маю велику надію, що якщо все буде складеться добре, то на слідуючий рік я також візьму участь в цьому спільнику. До речі, хочу вам відкрити таку маленьку таємничку, що я вже нотую собі <clears throat> такі невеличкі нотатки, що б я хотіла б спробувати в слідуючому бінго. Я передивляюся деякі відео і вже бачу те, що б я б дійсно б хотіла б зв'язати, спробувати. Тому протягом року ось так і складеться моя бінго. Я буду писати, що б я хотіла, і потім мені буде дуже легко його скласти. Я маю дуже велику надію, що це бінго, яке я склала, це п'ята номінація, що мені все вдасться до кінця року, хоча є деякі пункти, які мене трішечки, ну, ну, я за них переживаю, що чи зможу я, чи впораюся я з їхнім виконанням. Отже, дівчатка, щиро дякую всім за перегляд, підтримку, за теплі слова, які ви пишете. І, і велике щирою, і велике щире дякую Оленці. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я. Ой, рівненьких нам всім петелечок і побільше часу на улюблене хобі. І кожному з вас я хочу щиро подякувати за те, що ви мене підтримуєте, надихаєте. І що, мої е, любі підписники, мої любі глядачі, підписники, до наступних зустрічей, до наступних відео, а вони обов'язково будуть.